Добрий день, діти! Я Кавунчик. Ви ж чули, місто Херсон називають кавунова столиця. А чому? Тому що в нас влітку дуже тепло і багато для кавунів сонячних промінців. Та не треба для кавунів багато води. Кавун — дивовижний дар природи. Найчастіше їдять у свіжому вигляді, але нерідко маринують, вимочують. Херсонські кавуни давно славляться по всій Україні і за її межами. Херсон — місто контрастів, легендарної архітектури та молодіжних просторів і столиця кавуна.
Діти, зліпимо шматок кавуна. Нам будуть потрібні пластилін зелений, білий, рожевий, червоний, чорний, дощечка, стека. Починаємо працювати. Ось такий шматок кавуна у нас вийшов.